Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави. Я світло світу, хто йде за мною, матиме світло життя. Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Царю вічної. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Переходивши, побачив Ісус чоловіка з роду сліпого. Сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи то ж не той, який ото все сидів, жебракував? Одні казали, то він, інші ні, лиш подібний до нього. Він каже їм: це я. Тож завели того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж у суботу, коли то Ісус поготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм: глею поклав мені на очі, я вмився і ось бачу. Деякі з фарисеїв твердили: не від Бога цей чоловік, бо суботу не дотримує. Інші мовили: чи можеш, грішний чоловік, отакі чудеса чинити? Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: а ти що про нього кажеш, про те, що очі тобі відкрив? Одрікає: пророк він. Фарисеї озвались і сказали до оздоровленого: ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш?
І його прогнали геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: «Віруєш у чоловічого сина?» А той: «А хто він, Господи, щоб я увірував в нього?» Ісус же йому: «Ти бачиш його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені наші реколектанти, кохані Божі діти. Дев'ятий розділ святого Яна Апостола, Євангелиста. Коли слухаємо цей уривок Святого Писання про чудо оздоровлення, зцілення, чудо прозріння людини, бачимо тут дуже багато таких аспектів, про які варто було би теж говорити, пояснити їх, доторкнутися до них. Але так насправді ця Євангелія не заперечує сьогоднішній темі, яку ми маємо на оазі, це тема заслони, хмари, тема цього прикриття або виду, як ми кажемо, під видом хліба і вина. Коли запитують цього зціленого, оздоровленого вже сліпця, який прозрів, то каже цей чоловік як свідоцтво, він пророк. А фарисеї кажуть, то як це грішна людина, ти будеш нас тут навчати. І видно, що немає логіки в цьому, бо вони його запитують, а хто на твою думку? Якщо людина запитує, то повинна бути готова на відповідь. Якщо ми запитуємо когось з людей, вибачте, будь ласка, котра зараз година, і хтось каже, ну, половина першої. А ми кажемо, ви що, шуткуєте? Ну, то чекай, то на що ти питаєш? Якщо половина першої, то я відповідаю. Так? Бачимо, немає в цьому логіки, немає цього прийняття Ісуса Христа. Вони не приймають його фарисеї як Бога, як Сина Божого.
І коли запитують люди цього чоловіка, хто ти такий? Одні кажуть, він подібний до цього сліпого, другі кажуть, що може це точно він. І він приходить до цих людей і каже такі самі слова, які сказав Господь Бог до Мойсея при палаючому кущі. Це я. Тобто каже слово Яхве, каже слово Бог, каже слово Я. Це то саме, якби він хотів сказати, що Бог зараз є в мені, або я є в Богові, тому що він зробив це чудо, або ми є одно з Богом. Тут дуже багато гарних пояснень, але що цікаве, так як при Оливному городі, при Гетсиманському саду, коли прийшли розбійники і питали, де Ісус, Юда поцілував його Ісуса Христа. Ісус каже до них, це я. Залишіть цих всіх, не, не робіть їм прикрості ніякої. Я навчав в синагогах, чому ви мене тоді не зловили. Коли вони питають, хто ж він такий, то Ісус, бо не всі його знали в лице, він теж каже, це я. І написано теж в Біблії, що попадали ці всі солдати, жолніри, тому що це ім'я Боже пролунало. І коли би нас хто-небудь запитував, хто ти такий, на кого ти подібний, чи це точно ти, то ми можемо багато гарних відповідей сказати, говорячи, це я, можемо сказати, я християнин, я Божа дитина, ти хто такий? Ну, в мені Бог перебуває, так? Як не раз хтось хоче так зарисуватись, підкреслити свою важливість, то використовує імідж когось іншого, так? Запитують, хто ви такий? А я син директора школи. Ага, знаєте, він не каже, що його Петя звати чи Коля. А я син директора школи, да? Е, тобто це і дуже важливе. Я, наприклад, часом так, ну, жартом це робив, да? Приходжу десь в сільраду якусь там, чи учреждення, і мене питають фамілія, ім'я, отчество. Я кажу, священник Римо-католицької церкви. Він дивиться на мене. Каже, ім'я. Я кажу, ну, то я отакий є. Ну, можемо сказати, там Петя Вася, але кажу, вам вас ксьондз не часто приходять, напишіть ксьондз. І що цікаве, на новій пошті, якби хтось хотів мені вислати колись посилку і дасте мій номер телефона, то там написано отець Лаврентій. Просто перший раз так сказав, записали, і вони не питають ні фамілії, нічого, тільки питають, чи Городок, чи Бедриківці, так? Я не боюсь свого імені, так? Але чи ми часом не боїмось свого Божого іміджу? Цей чоловік, він не сказав свого імені. Він просто сказав так, як говорив Бог до Мойсея.
Як тебе звати? Він каже, Яхве. Так. Ну, то не йдеться про те, що єговісти хтось там є. Заслона. Він був закритий Богом перед цими людьми. Він був як хмара, в якій перебував Господь. І потім цим самим словом Ісус йому відкривається. Він з ним розмовляв, він його бачив як після того, як прозрів. І прийшов другий раз Ісус до нього, він знову його зустрів і питається, а хто ж він такий, щоб я в нього повірив? Ця сцена теж нам показує момент, коли пан Єсус вже воскресне і прийде до нього Марія Магдалина і буде з ним розмовляти. І поки він не скаже Марія, вона думає, що це хазяїн саду, садівник. Так? І тому апостол напише, обернувшись, сказала. Тобто цілий світ мусив обернутись навколо неї. Так? Це слово «обернувся» до сьогодні є великою таємницею, як це сталося, в який спосіб це відбулося. Але часом нам в житті треба просто так розвернути цілий світ кругом себе, щоб зрозуміти правду, зрозуміти, відкрити істину. Я той, котрий з тобою говорить. Так само сказав Ісус до самарянки, четвертий розділ Йоанна, як вона прийшла по воду. Я є той, котрий з тобою говорить. І тоді цей сліпий, вже прозрілий, каже: вірую, Господи, і поклонився йому. І поклонився йому. З одної сторони, поклін – це таке, як ми знаємо. Ми навіть часто, коли співаємо «Слава Вишньому Богу», то теж кланяємося, коли ці слова є. Але поклонитися йому – це віддати честь Богові. Так, коли ми співаємо польський текст «Слава Вишній Богу», там є «Wielbimy Cię, błogosławimy Cię, uwielbiamy Cię, вихваляємо», і ніхто не кланяється, так? Але це то саме, поклоняємось тобі, величаємо тебе, і люди в нас кланяються. Бо думають, що це треба вклонитися. Це не гріх, як хтось кланяється, так? Але це не про такий поклін йдеться. Йдеться про те, що я визнаю Бога, що Він є правдивий Бог, і своїм життям через культ релігійний, культ християнський, віддаю Богу належну пошану. І в своєму житті щоденно, чи їм, чи сплю, чи працюю, чи десь в дорозі, чи вдома, я постійно є преклоняний, так? Так, якби можна сказати, горбатий, ну, але рівно ходимо. Тому що визнаємо Бога. І дуже важливий є цей момент, коли Ісус починає розмову з цим чоловіком, так? Нав'язує контакт з ним. І тоді приходить зцілення. Коли ми є з Богом, щоб ми не були, знаєте, такими людьми, які очікують тільки на любов, чекають, чекають, щоб нас хтось любив. Так, не треба бути такими, ну, ждунами, як то кажеться. Треба вміти другого любити, так? Почнімо любити іншого. І тоді ми зрозуміємо, що нам потрібний зв'язок з Богом. Бо перша заповідь – люби Бога, друга – ближнього як самого себе. Я можу себе любити тільки тоді, коли бачу, як Бог мене любить. Що Бог є добрий зі мною, так як діти малі. Вони себе люблять тоді, коли все добре вдома, коли вони бачать згоду між батьками. А дитина нахмуриться, переживає, плаче тоді, коли є крик, сварка, коли її не розуміють, коли вона приходить з якоюсь потребою, її відганяють, тікай звідси, не мішай старшим. Так, дитина тоді переживає. Вона є далі любленою, але вона цього не відчуває. І нав'язати контакт з Богом – це зрозуміти, що Господь мене любить, і я своєю любов'ю хочу Богу віддячитись. Але коли бачу інших людей і люблю себе, то це нормально, що я починаю проявляти, проявляти свою любов до іншої людини, бо ця любов є в мені. Бо те, чим я є і ким я є, воно прогресує далі. Воно, скажімо, як від сонця промені, так само від мене йде повністю ця любов, ця довіра, це взаєморозуміння. І це, власне, дуже важливо, щоб ми вміли дати з себе те, що є найкраще. Є така історія, що бідний там жебрак сидів під воротьми багача куркуля, і там були якісь гості, були якесь свято. Ну і вийшов цей господар і так подивився, ну, ніс в торбі якийсь там мусор, сміття. Подивився на цього бідного, такий знервений, що він там сидить, портить пейзаж, так тут зараз люди будуть виходити, ціла еліта. І він взяв е, той пакет і кинув йому так коло ніг до нього. Тобто, що ти тут не нужний, хочеш помочі, то така поміч тобі. І через пару хвилин е, хтось стукає в браму, в двері, е, цей господар виходить і дивиться, що цей жебрак стоїть біля дверей теж з пакетом. І цей такий знервений, так, ну, що він хоче, не може зрозуміти. А цей жебрак відкриває пакет і показує, що там повно квітів різних назбираних. Він до нього каже, а чого ти так поступаєш? Ну я ж тобі сміття дав, каже, а чого ти мені, каже, квіти приносиш? Він каже, ну хто що має, тим ділиться. Знаєш. Воно не можна придумати. То, що ми маємо, так і ми є.
Так, такими є. Тому сьогодні це дуже важливо є побачити, в який спосіб Бог прислоняний, накритий є перед нашими очима в різних людях, в різних ситуаціях, в різних речах, в різних подіях, в різній щоденності нашого життя. І цього Бога відкрити, так? Відкрити вірою, серцем, любов'ю і колись через заслону нашого гарного переходу до неба, через смерть, теж відкрити цю правду, істину про Бога і з ним в небі бути щасливими. Амен.
Богу дякую.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.